23 серпня Православна Церква вшановує пам'ять мучеників архідиякона Лаврентія, Папи Сікста, дияконів Фелікіссіма і Агапіта, воїна Романа та Блаженного Лаврентія, Христа ради юродивого, Калузького чудотворця. Мученики архідиякон Лаврентій, римський єпископ Сикст, диякони Фелікісім і Агапіт та воїн Роман постраждали у 258 році за епохи гонінь на християн імператора Валеріана. Святий Сікст був поставлений єпископом в час, коли архієрей, який займав римський престол, обирався на неминучу смерть. Незабаром святий Сикст був кинутий за грати разом з двома своїми дияконами Фелікісімом і Агапітом. Коли святий архідиякон Лаврентій зустрів Сикста, якого вели на муки, він зі сльозами вигукнув: «Куди ти йдеш, отче, візьми мене, свого духовного сина, з собою, щоб і я був спільником тобі у пролитті крові за Христа». Святий Сикст відповів йому: «Не залишаю тебе, мій сину, я старець і йду на легку смерть, а тебе чекають більші страждання. Знай, що через 3 дні після моєї смерті і ти підеш за мною. А тепер піди, продай церковні скарби і роздай гнаним і нужденним християнам». Святий Лаврентій виконав заповіт святителя. Після страти святого Сикста імператор звелів заарештувати й святого Лаврентія. Навіть у в'язниці святий Лаврентій молитвою зціляв хворих і охрестив багатьох. Вражений цим в'язничний сторож Іполит увірував сам і прийняв хрещення з усіма своїми рідними. Тоді Лаврентія піддали жорстоким мукам, примушуючи його вклонитися ідолам. Мученика били залізним ланцюгом і гострими голками, обпалювали рани вогнем, били олов'яними прутами. Під час цих тортур воїн Роман раптово вигукнув: «Святий Лаврентій, я бачу світлого юнака, який стоїть біля тебе і витирає твої рани. Заклинаю тебе Господом Христом, не полишай мене». Він благав мученика охрестити його, але відразу ж після хрещення інші воїни усікли йому голову. Останнім випробуванням архідиякона Лаврентія стали залізні грати, під які підклали гаряче вугілля, а слуги притискали до них тіло мученика. Вмираючи, він вимовив: «Дякую тобі, Господи Ісусе Христе, що ти сподобив мене увійти в Твоє царство». І з цими словами він віддав свою душу в руки Божі. Святий Іпполит, інші християни, поховавши тіло мученика, теж невдовзі постраждали за Христа. Блаженний Лаврентій жив на початку XVI століття неподалік від Калуги, біля лісового храму на честь Різдва Христового. І влітку, і взимку він ходив босоніж, в сорочці і овчинному кожусі. Подвигами самозречення він піднявся до того, що ще за життя прославився благодатними даруваннями. Коли в травні 1512 року кримські татари напали на Калугу, блаженний Лаврентій, перебуваючи в будинку князя, раптово голосно закричав: «Дайте мені мою гостру сокиру, пси напали на князя Симеона, треба боронити його». Сказавши це, він схопив сокиру і пішов. Раптово опинившись поряд з князем, який готувався боронити місто, праведний Лаврентій зміцнив і підбадьорив воїнів, і вони відразу перемогли ворога. З сокирою в лівій руці він зазвичай зображується на іконах. Передання говорить, що князь Симеон з вдячністю до блаженного за свій порятунок влаштував його пам'ять чернечу обитель на місці подвигів святого.